А між вами найбільша проблема в тому, що між вами був брак спілкування. Щоб була міцна сім'я, треба знаходити час сісти один напроти одного і спілкуватися. Всі проблеми сім'ї – це брак спілкування, недостаток спілкування. Жінка, то, що стосується її, дуже часто не договорює чоловікові. Чоловік дуже часто не договорює жінці то, що мав би сказати, як він її любить, що його в ній дратує, що його в ній притягує. Зато дуже часто молодята спілкуються про те, що ламає подружжя. Ревність, підозріння, недовіра. І тому починається, чоловік жінку б'є, а вона його не лишить, бо він файний, а вона ще потім, ну, горда, як вона буде виглядати, скаже, а де вигнав її, не розумієш, і терпить. Ви, кожен із вас, є власником вашого життя. Жийте для себе, не жийте для когось. І старайтеся свої відносини будувати щирі, добрі, правдиві, і вони мають бути позитивні. Подружжя має посміхатися. Не треба бути серйозними. Ні в гостях, ні в ліжку. Не треба. Посміхайтеся. Подружжя дуже гарне тоді, коли вони один до одного посміхаються.